Кожна українська родина має знати та читати вранішні та вечірні молитви. Ранкова молитва: Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповнюєш, скарби дібр і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти від усякої скверни, і спаси, благий наш. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю, Сину і Святому Духу. Також вечірня молитва. Слава Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Пресвята Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Святий, завітай, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Амінь, амінь, амінь.